З містечка Винник. Все, друзі, розпочинаємо цю зустріч. Давайте до складів команд. Найперше Ворскла. Е, правда, є питання, те, що невідомо дата. Так? Воно переноситься, на коли невідомо. Е, так от, е, помиляється зараз, звичайно, Пастух, потрібно повертатися. Сердюк. Удар рятує свою команду. Зараз Ванівський, але на добиванні. На добиванні гравець Ворскли є. Виходять у нас полтавці вперед. Так, ми лише можемо спостерігати за командою і більше з нею бачити, коли дивимося за поєдинками. На жаль, не завжди там можна дивитися за такими товариськими поєдинками, не, не всі вони медійно висвітлюються. Команд Ю дев'ятнадцять. І тому десь багато чому знайомимося. Столярчук! Простріл! Гол! один один! один один в нашому поєдинку. Забиває Костянтин Квас. Костянтин Квас там виграв боротьбу і проштовхнув м'яча. Столярчук, подача! Гол! два один, друзі! два один! Після подачі Столярчука відзначається Грега, центральний оборонець. Він і минулого сезону також виступав. І, звичайно, від нього очікується більше падіння. Пенальті! Пенальті для Ворскли. Пробиває Черниш і впевнено забиває. Впевнено Дмитро Черниш забиває. Бігом бере м'яч. І це ознака того, що Ворскла. Передача на Столярчука! Який розіграш! Кітела пас! Столярчук дотик! три два! три два рух! Руху з рахунком три два. Дуже непростий матч. Дякую, що дивилися нашу трансляцію. Обов'язково дивіться завтра поєдинки основної команди. Поєдинок для вас коментував Ярема Чуйко. Любіть футбол, почуємось.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.